За ту ніч десь около двадцяти бурятів положили, срочників. Таке враження першого, я коли вбив руського, ну, взагалі, таке чувство, як я сигарету перекурив.
Навколо села було оточення.
Ну, да. Командир роти просто розорвав на части, водитель горить, і починають крупнокаліберним з посадки, то ли з крупнокаліберного, то ли з ка пе ве те почали стріляти по нашій машині. Техніка горить, сушки, арта накриває, тобто, ну, со всіх сторін все тупо летить.
З шестисот людей вашого батальйону залишилося близько сорока.
Да, сорок, там ще ж пару чоловік в плен попало, то есть, ну, отак от поле, воно було всіяне нашими хлопцями.
По рації постійно передавали ваш позивний, і через це ворог вас запам'ятав.
Дуже хотілося, щоб мене от русський Іван знав, хто його б'є.
Він звільняв Кульбаківський аеропорт, тричі виходив з оточень, і, зокрема, з котла, організованого окупантами. За його життя давали п'ятнадцять тисяч доларів, але він невловимий і, напевно, безсмертний. Штурмовик сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Артем Гуменюк. На позивний «Колобок» також більш відомий, так?
Да.
За спиною вашою дуже багато бойових дій, які ви пережили. Хочеться розпочати спочатку, з того дня, коли почалася повномасштабна війна. Як кажуть сьогодні, я не народжений воювати, чи були ви народжені для того, щоб взяти зброю до рук і захистити країну, коли почалася повномасштабна війна?
Думаю, так. Та я до того служив на контрактах, а вже потім уволився і вже рік був вдома. То есть, на роботу ходив з двадцять третього на двадцять четверте, як зараз пам'ятаю. Ночі кіпіш, там мама, сестра всі попіднімались. А я вже десь ближче до вісьми ранку вже, вже розумів, що робиться, телеграми, то есть новості. Що робиться, ну я вже знав, що я поїду в будь-якому чи другому случаї, тому що, ну, так би спокійно вдома я не сидів би. То есть. Ну, мамі, типу, сказав, що буду інструктором, буду сидіти в тилах, все буде хорошо. Е, ну да.
Це головне заспокоїти було маму, щоб вона не хвилювалася, і тоді відправлятися
А да, бо вона перев'язала б, мабуть, <laughs> мене десь. І двадцять шостого, е, після проходження військово-клінічної комісії в воєнкоматі, ми вже в чотири вечора видвинулися автобусами на Ніколаїв. Приїхали туди, буквально там пару часов нас е, зробили вже підрозділи, то куди, ну так, чисто. І ми видвинулися на захист воєнно, воєнного аеродрому Кульбакіно.
на Миколаївщину.
Відбили атаки, да, було, да, було тяжко. Я б сказав, було взагалі просто ужас. Ну, таке.
Там висадився десант російський, і вони...
Ой, там вони висаджувались, ну, хто не встигав висадитись, вже їх збивали. Там, ну, то есть, ну, в фільмах я такого не бачив, чесно. Тобто ми тоді з моїм побратимом е, За ту ніч десь около двадцяти бурятів положили, срочників. Але так бігли, ви- вибігали з посадки, бігли на аеродром, ну вже, вони вже не хотіли ні воювати, нічого, понімали, що там, ну, везде все горить, колони їхні русські горять, то есть там ми так сиділи. Ну, чесно, е, так от, таке враження першого, я коли вбив руського, ну, взагалі, таке чувство, як я сигарету перекурив. Просто. <laughs> Тобто за, за людей їх не вважали. Відбили атаки е, е, аеродрому, нас забрали звідти і пару днів побули в частині, і нас е, е, зробили батальйонно тактичну групу, тобто ми мали видвинутися в населений пункт Красне, це під Снігирьовкою, е, закріпитись та чекати противника. Ми разом з тридцять шостою бригадою морської піхоти, ну, теж батальйон, е, мали вони з одної сторони села закріпитися, ми мали з другої сторони села закріпитися. В итоге ми зайшли туди в село, е, місний там побачив нас, типу, говорить: "Хлопці, ви З С У?" Ми кажемо: "Да". А він каже: "Як ви, каже, сюди взагалі, ну, попали?" Я кажу: "Ну як, заїхали ч- через Ніколаївську трасу". Він каже, ну там, каже, півтора кілометра звідси в посадках, каже, около полтори тисячі техніки, е, ну, то есть русских. Ну, ми це все передали командиру. Естественно, спочатку думали, що це неправда, ну, то есть, е, хто тоді командував парадом, цей старший наш, е, прийняв рішення, типу, формуємо колону, типу, і виходимо, типу, з села. То есть не було ніякої дорозвідки, що в селі, ну.
Ви були там як на долоні. Можна сказати, що ви проглядалися в будь-якому варіанті і навколо села було оточення.
Д- то есть, е, мені кажеться, ну, да, получається, на в'їзді в село, вони нас запустили в село і розуміли, що, типу, ми будемо виїжджати звідти в будь-якому випадку. Тобто це як була, ну, засада. Тобто, з одної сторони от дорога, виїзд з села, з одної сторони поле, за полем посадка, а з другої сторони так же само. І в кінці, ну, тобто дороги Т-образний теж посадка. І ми тільки повністю колона вийшла на, та- ну, на цю дорогу, тобто як на відкритій долоні.
А що робити, коли так зброї мало проти нереальної кількості танків?
Зараз дійдемо до цього. До- Тоді в началі війни, ну, на, хто на чому їздив, ніякої у нас бронірованої техніки не було. У нас був е, отжатий МАЗ якогось там, якогось місного там мужика, який бухав, тобто МАЗ самосвал. І ми на ньому. Впереді їхав командир на З У, на зенітній установці на базі ЗІЛа. Е, Їхав впереді колони, ні, впереді колони їхали роз, розвідчики на Дастері. І ми тільки виїхали, і я чую, ну, такий звук пух, і такий шелест, ну, я типу, ще не розумів, як стріляє ПТУР, типу, ну, які взагалі дійства. І ця ракета просто попадає в ЗУшку, і я бачу просто як командира, ну, то есть командир роти теж був мобілізований. Е, Я бачу, як командир роти просто розорвав на части, е, водитель горить, е, і починають крупнокаліберним з посадки, то ли з крупнокаліберного, то ли з К П В Т почали стріляти по нашій машині.
Е, Почали валити по нашій машині і чисто стріляли в кабіну. Тобто, і одною пулею попали, виходить, старшої машини, вона пройшла і водителя. І ми так потихеньку, виходить, починаємо тут з'їжджати в кювет. А у нас, ну, повне самство чоловік десять-п'ятнадцять сиділо, типу, зверху. Е, побратим спригує, сразу за руль. Машина вже не їде, почали сипати в район радіатора, в мотор. Машина вже кипить, не їде, ну ми е, з горем пополам доїжджаємо, де канал йде попід е, поля, щоб поливати. Ми в той канал заховалися. Ми, ну, тако, ну, це було, ну, десь минут десять-п'ятнадцять, як це от почалось просто. Техніка горить, е, сушки, арта накриває. Тобто, ну, з всіх сторін все тупо летить. Е, ми лежимо і чуємо, ну, типа, зі сторони посадки чуємо, вже техніка починає, то есть, їхати, якщо добивати, чи там в плен брати, я не знаю. Він каже, ну, типа, і старший там сержант оде, говорить, типа, давайте, каже, будемо бігти через поле, типа, ну, з одного угла в другий, типа, в тій стороні Ніколаїв, типа, по-любому десь попадемо. А ми починаємо бігти, ну, так от, ну, Б Т Р горить, е, мехвод напополам розорваний, так лежить на Б Т Рі. Е, хлопці, які ще там були полуживі, ну, типа, помощь якби не надав, тому що інстинкт самосохранення він присутствує всіх.
З шестисот людей вашого батальйону залишилося близько сорока.
С- Да, сорок, там ще ж пару чоловік в плен попало, то есть, ну, п- отак от поле, воно було всіяне нашими хлопцями. Поки б та сторона була окупірована, поки не відбили Снігирьовку. Е, Дякую, ми- ну, типа, місцевим, що ходили наші хлопці, закапували, потім показували цей. Ми звідти сорок кілометрів до Ніколаєва дійшли пішки. Нам сказали, що ми дезертири, що ми кинули позиції. А хоча за день до того було е, шикування перед виїздом. Е, Ми почали задавати командиру е, питання, типа, якісь, ну, якщо на нас танк вийде, чи то, ну, типа, якісь одноразки. Е, Відповідь, що він нам сказав, то, ну, будете в бою. Тобто ми як вийшли, ми вийшли з того коридора, він три чи чотири дня взагалі до нас не являвся. Ну, не підходив взагалі. Е, Це така, як би сказати, в мене е, під час повномасштабного було К М Б.
Сьогодні, оцінюючи ситуацію, ви розуміли, чи вас відправляють на вірну смерть, чи це дійсно недогляд командира, який не помітив, не побачив, що з тієї сторони буквальне оточення?
Е, Чесно сказати, я вам скажу так, в начале війни, то есть, отаке от робилося. То есть, непонятно, е, де який підрозділ, то есть, зв'язі між е, там, підрозділами, бригадами не було. То есть, е, на свої глаза бачив, пересікався, був встречний вогонь е, вісімдесятка і наші вроді. вісімдесятка їхала на цьому, на Б Т Рі, а наші їхали на КрАЗі. Е, Раптор такий перевозити військовослужбовців.
Це friendly fire?
М, Да, в кабіну просто розібрали, тобто положили військовослужбовців.
Тобто, ну, непонятно було, до розвідки ніякої не було. Е, так, е, там ідуть, е, то есть наступ, то, е, все, туди відправляють людей, то енну кількість людей. Вони поприїжджали, ну, звісно, що там хто раніше служив десь е, під час АТО, ООС. Ну, то есть я не вважаю, що я десь був на війні, тому що, ну, то взагалі лафа була. Ну, і відправляли, ну, то есть, і там колону розбили, там в окруження попали, там, ну, пацанов положили, то есть, отаке от було. Ми побули десь після того коридора, ми десь неділі дві, дві з половиною побули е, під Ніколаєвом. Якраз біля аеропорта Кульбакін ми там окопалися, то есть, ну,
Це був час для того, щоб ви могли психологічно відійти від тих е, трагічних історій.
е, чесно, не, просто не знаю, думаю, ну, типу, командири не знали, куди нас всунути. Тобто всі чекали, формірували е, нормально вже Б Т Г Р, щоб відправити нас на виконання бойових завдань в район Луганської або Донецької області. Я попадаю в першу роту е, першого батальйону сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, ну, штурмову роту. У нас на, на ранок, е, як зараз пам'ятаю, вивозили Жигулем розбитим, хто на криші, хто збоку, ну, взагалі, ну, то есть, ми заїхали на позиції. Перший день вроді тихо, нормально, то есть почали потихеньку окапуватись. Дивлюсь просто, е, з тої сторони прилетіло, то есть з лівої, з правої, з переда. А я, я, ну, там, хто хлопці вже більше там був, типа, е, то наші, каже, ні, типа, не наші, то наші, ні, не наші, кажу, а ну, кажу, нас тільки, ну, типа, все, отход тільки взад. Каже, да, е, на...
Виходить, це чергове оточення, в яке вас привезли?
Ну, почти було, ми, да, заїхали, почти вже в Подкові були. Тобто самі жорсткі бої були там на е, сусідньому підрозділі нашого батальйону. Там вічно в рації чуєш нова почта, там штурми просто там. Ну, було навіть страшно було слухати ту рацію, коли там кричать там. Е, в мене там, каже, пулеметчику оторвало руку, тому що, ну, то есть, в них штурми за штурмом, але вони, типа, е, є ставки, типа, село, типа, тримали нормально. Тобто ми могли на них понадіятися.
Знаходячись в такому положенні, коли навколо вас вороги і тільки позаду свої, які ваші дії? Чи могли ви штурмувати в такий, в такому положенні? Чи це тільки захисні дії?
Це, оце коли ми приїхали тільки на Донбас, от під, під Ліманами, ну, ні одного штурму не було. Тобто ми сиділи в посадках, ну, як миші, просто боялися е, поворухнутися. І з тринадцятого на чотирнадцяте травня е, ми відходимо на кілометр назад, ну, нам дають команду. чотирнадцятого зранку почався масивний обстріл, ну, мабуть, минут сорок просто в посадку сто двадцять за сто двадцятими. Це, ну, вже хотілося так, ну, після двадцяти минут оце от, е, цих прильотів вже хотілося, щоб вже попало по тобі, бо тому що, ну, психологічно, ну, це тяжко витримати. То есть.
А в мене якраз е, з чотирьох до п'яти стояв на глазах, ну, типу, військові поймуть, на глазах стояв е, малий мій Юра.
Він спостерігав?
Да, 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 він спостерігав на краю посадки, щоб до нас ніхто не підліз, ні Д Р Г групи, нічого. Е, Після обстрілу почалась перекличка, хто там живий, хто там землю стряхує, і підходить теж покійний побратим єнот, е, каже, твій Юра, каже, походу, тяжолий триста. Я кажу, як? Кажу, він в окопі був. Він каже, типа, я сидів з ним общався, каже, ну, начався цей обстріл, і після першого чи другого залпу е, попадає якраз біля окопа було дерево, в дерево і рикошет. Тобто і по ньому полетіло. Я туди побіг, єнот теж був трьохсотий, на нього там од- е, один чи два осколка залі- залетіло, ну, залетіло нормально, що печінку зачепило. Ну, нормально. <clears throat> Я біжу до малого, а ну лежить як спить, ну, то есть ні одної царапини, нічого нема. Я починаю общупувати і, ну, по бокам, під бронік, і в мене просто рука так от збоку провалилася внутрь чоловіка. Все, естественно, ну, то есть ніякої паніки, ну, сльоз не було, тому що ми вже були в окруженні. Все, ми евакуювали, хоча передали командиру. Командир залетів пікапом до нас аж попід посадку. Я, ну, взагалі удивився, що командир роти, типу, ну, не перший втічав, ну, виходив з нами. Ми евакуювали, е, залітає командир, е, говорить, типу, ти Колобок. Каже, Колобок, типу, пішов е, евакуацію проводити. Каже, яку, ну, евакуацію? Каже, там е, біля заправки вже, типу, русські, типу, лазять. Ну, типа, не побачили вони нас, і ми їх не побачили, може.
Це якесь щастя просто, що ви стали непомітні.
Да. Ми вертаємося назад, е, е, да, вертаємося назад, командир каже, поки ще время, типу, перехват е, був, що, типу, що через години півтори-дві е, колона за селом Шандриголово вже сформірована, то есть тяжела техніка, вона просто так от будуть йти на пролом. А в нас з тяжелого було один расчет е, Джавеліна і пару там АТшок таких, типу, ручних противотанкових.
Ну, ви артилеристом були під час АТО та ООС, а тут вам доводилося штурмувати, але артилерія також працювала з ваших рук.
Е, да, коректував. Це вже останнім, е, останнім часом в Мар'їнці. І, виходить, ми загрузили вещи. Е, і командир роти отак от стоїть е, на краю посадки, каже, десь, каже, гусянка їздить. Каже, та вона, типу, в балки їздить, типу, вона там часто їздить. А він так от тільки виглядає за посадку, отак от дивлюся, ну, на його взгляд, а ну там, ну, просто такий страх, що капець. Він розвертається до мене і каже, ну, типа, тікаємо. Я кажу, що таке? Каже, тікаємо. І я тільки відбігаю, ну, метрів десять від пікапа, і отак от розвертаюся, танк е, виїхав на, на угол посадки і вже було дуло розвернуте на нашу сторону.
І він, ну, я просто побачив, як м- по, по машині попав танк. Ну, це просто осталося дно і задній мост. Все, більше нічого нема. І виходить, у нас посадка, е, ну, типа, начало посадки і такі якби ямки, ну, типа, ямка така була, типа, спуск. Пацани всі туди полягали, командир роти, типа, говорить, е, а в нього все згоріло в машині, навіть П М, все повністю згоріло. Він каже: "Прикрий мене, типа, я зараз перебіжу на позицію до джавелінщиків, ну, попробуємо його втулити". Я його прикриваю, це треба було, типа, за угол нашої посадки, типа, і попід край нашої посадки валити. Я його провів, е, вертаюся назад, доходжу до угла посадки, я дивлюсь, і тут отак от танк від мене метрів десять стоїть, ну, може, навіть менше. І добре, що отак от був прильот, дерево впало і, ну, з корнем вирвало. Я лягаю просто отак от під це, ну, в цю ямку. А він, ну, підкатується. Я розумію, що він тупо стоїть наді мною отак от. Я отак от піднімаю голову. Він один вистріл з пушки зробив і крупнокаліберним. Я просто так от піднімаю, як зараз пам'ятаю, і від, е, ну, від пулемета такі іскри від дерев то, ну, розліталися. Перший вистріл танка наді мною, мене сразу бух, я потерявся. З, з, да, да, з- відбулася контузія, в мене був воєнник, жетон смертника.
Контузія відбулася.
А я розумію, що він тупо тулить. І, слава Богу, що я потім вже узнав, що типу, в танка типу, сліпа зона є, тобто мене не бачили. А він отрабатує Б К, уїжджає, а я в то время просто вже під собою закапую воєнник і жетон. Він тільки від'їжджає, отак от спускається вниз по польовій дорозі, уйти назад на Шандриголово. Ну, Джавелін наш його зл- е, зловив. А в то время, виходить, один із наших побратимів, ззаді вже їхала піхота на БТРі зверху. Вона тільки завернула, мала спригувати, і він ззаді, від, ну, типу, взаді забіг і е, втулив його з АТшки.
Ваш шлях дійсно пройшов величезною кількістю втрат. Ви бачили жахіття і те, як втрачали побратимів і нереальній кількості людей. Як після цього воювати? Де брати сили, щоб далі йти?
А ну, хто вже воював, той пойме, то есть воно вже все йде по накатанні. Тобто, ти не думаєш, от, от там твій, от, наприклад, побратим, з яким ти там, ну, вообще кент там лучший, він на твоїх глазах там помер, типа, ну, ти розумієш, що, типа, яка паніка зараз, типа. Потім поплачеш, типа, ну, то есть, все. Е, першим ділом, а якщо, якщо трьохсотий, типа, ну, першим ділом евакуація, типа, і надати допомогу, то есть таке.
Хоча ви сьогодні мені розказуєте просто жахіття війни, але в ваших сторінках соціальних мереж доволі інша картинка, там, де ви зухвалий, такий мужній, безстрашний. Чому така, такий резонанс?
Та, ну, як вам сказати, то есть я такий чоловік на позитиві, знаєте, я все стараюсь тримати в собі, то есть не показувати на людях, ну, хоча ходиш, типу, отак от, в, грубо говоря, в тилах, а зуби, ну, просто зводить так, що від побачено, що людям просто без разницы. Просто без разницы. І це, ну, дуже, Як би сказати, ну, такі нерви робиш, що просто капець. Бував, не стримувався там. Але таке. Тобто, ну, наші люди, ну, наш народ поділився від початку повномасштабної війни на два типи. Уставших від війни і пацани, які ще до сих пор, ну, там, сидять в окопах, багато вже хто загинув, достойних пацанів. Тобто, ну так. І в дальнейшем буду, якщо буде наша перемога, потім ці уставші від війни будуть говорити, типу, от, ми виграли. Тобто, я просто не представляю, що буде по закінченню війни, коли всі хлопці повер... ну, вернуться. Це
Сьогодні є образа на цивільне населення, яке продовжує жити,
не на все, ну да, є, звісно, є.
наче війни немає.
Да. Просто, ну, це дивишся так, от, навіть ввечері десь в центрі просто виходиш попити кофе, дивишся там, там двіж, там двіж, там двіж, ну, дивишся так, ну, фу, мерзко.
Адаптуватися до цивільного життя після того, що пережили жахіття війни, чи можна? Адже я навіть коли з вами розмовляю, я бачу, що на кожен шорох, кожен якийсь рух ви реагуєте, адже в певний час це було вашим способом вижити.
Ну, це ж нормально. Ну, як би сказати, перше время, да, там боявся, потім вже тако прильоти були рядом, тако сидиш, не твоє. Мимо, якщо почув, значить не твоє.
Окрім страху, жахіття, болота, крові, на війні ви доволі добряче навели копоті і окупантам. За ваше життя пропонували п'ятнадцять тисяч доларів.
Да.
Хто це був і чому?
Це був Міша Донбас. Покійний. Тобто він не був на нашому направлінні, але він був оператором Б П Л А. Но він не такий, як би сказати, хімік. Тобто він от робив зброси. Щоб ви розуміли, отак стою, зараз розкажу пару ситуацій з так званим Мішою Донбасом. Квадрокоптер підлітає, е, бутилка, ну, півторашка, половина обрізана, е, гвозді такі маленькі, щоб підбивати, тобто обувь. І посередині F-ка, тобто робить зброс, воно біля мене впало, тако дивлюся, там біля стінки йожик, кажу, це Міша літав. А один раз е, мав неосторожність попробувати збити Мавіка третього, а він якраз отак от пустився над е, моїм вікном, і то по монітору, я думаю, ну, начав по ньому стріляти, улітає, ну, летить така бандура, щоб понімали, воно аж тінь мені отак от став, сонце світило, воно так підлетіло, фух, тінь зразу. І перед моїм входом <clears throat> чотири вісімдесят два, бабахи, кажу, все, я більше ті квадрокоптери не буду трогати.
По рації постійно передавали ваш позивний, і через це ворог вас запам'ятав.
Ну, це вже було вже, як би сказати, вже Мар'їнки. Даже, я не пам'ятаю, хтось мені говорив, типу, що там десь на якійсь передачі теж русські моя фотка, типу, була. Типа, що вот, типа, е- Смотрите на защитничка, типа З С У, ну, В С У, э, который стоит в Мар'їнке, типа на нашому направлении. А один із перших цей Міша Донбасу вроді і виложив.
Тут була гордість за себе і за свої дії, чи був страх?
Да, знаєте, як би сказати, може, в мене якась трошки дурнувата мечта, але, ну, типу, під час повномасштабної війни мені дуже хотілося, щоб мене от е, русский Іван знав, хто його б'є. Ну, типу, то есть, не якби там, що там є такий якийсь колобок, який стоїть на блокпостах. А іменно, що він знав, що він, якщо йде на штурм, і знав, яку, ну, типу, куди штурмувати, типу, то есть, ну, щоб його трохи содрогало. Тобто, навіть в перехватах було, ми там стояли на позиціях, ну просто вони нас не могли просто вибити, ми їх просто так от пачками ложили. І в їхніх перехватах, типу, командир роти пише, типу, не возьмете, типу, позицію, типу, можете не возвращаться по ніхто.
Дякую вам за відверту розмову. Дякуємо, що били ворога і продовжуєте це робити безстрашно. Сподіваємося на те, що Збройні сили продовжуватимуть виганяти ворога з нашої країни завдяки таким людям, як ви. Дякуємо вам.
Дякую. Теж вам.
Слава нашим героям і слава Україні! Це була програма «Наші зустрінемось».